Україна звільнила населений пункт Надія на Луганщині. Третя штурмова бригада повідомила про успішну операцію. Вона тривала 30 годин. Загальний обсяг звільнених від ворога територій – 3 квадратних кілометри. Росіяни захоплювали Надію протягом 2 місяців. І під час їхніх штурмів були повністю втратили два механізовані полки – 752 та 254. Втім, населений пункт знову під контролем Збройних сил України. Давайте подивимось.
Одного знищено. Просуваємось далі.
Ну і далі аналізувати це не тільки будемо разом з Іваном Варченком, військовослужбовцем Збройних сил України, експертом з питань національної безпеки. Пане Іване, я рада вас вітати.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Пане Іване, успіхи Збройних сил України, зокрема 3-ї окремої штурмової бригади, відбуваються на тлі того переговорного процесу, який сьогодні відбувається в Саудівській Аравії, ну і загалом на світовій арені. Я хотів би вас в першу чергу спитати, як ось ці дипломатичні рухи поєднуються з тим, що відбувається на лінії фронту. Як ви бачите ось цю взаємодію?
Тривалий час росіяни намагаються довести світові і українцям, що ситуація є такою, що неможливо росіян відкинути з окупованих територій України, що рух можливий тільки вперед з боку російських окупантів. А ну і відповідно кожна доба, кожен місяць відтягування процесів капітуляції української, мовляв, приведе тільки до гіршої ситуації, в якій має перебувати Україна для переговорних процесів з наступного етапу. Разом з тим, наші операції, які проводяться чи то в Курській області, чи то по бойових діях, які ми демонструємо в Донецькій, Запорізькій області, на Херсонщині, на Харківщині, чи як зараз на Луганщині, вони демонструють і українцям, звісно, і, що важливо, це цивілізованому світові, який здатний бачити, аналізувати і розуміти, що насправді ситуація така, що лише достатня кількість зброї, достатня серйозність в допомозі Україні дозволять говорити про те, що цивілізований світ таки здатний повернути свої порядки і не дати можливість злу поширитися по світу, так як цього хоче Росія. Ну і на Росії, звісно ж, ці наші перемоги будуть непомітними. Вони будуть намагатися зробити все для того, щоб росіяни не дізналися про втрачені населені пункти їх вояками, про втрати їх Разом з тим, ми бачимо, що сьогоднішні інформаційні можливості таки дозволяють і на Росії давати альтернативні джерела інформації, і з принципу вода камінь точить, але ми будемо сподіватися, що в російській еліті, як мінімум політичній, ну якщо можна назвати еліту, то політичній та військовій, подібні інформації будуть руйнувати ті скрепи і стереотипи, які теж у них достатньо глибоко вкорінюються, і у них будуть додаткові аргументи для того, щоб займати жорсткішу позицію в обороні здорового глузду і свого власного майбутнього, зрештою. Отак, тому, звичайно, таким надія є, надія під Україною зараз. Вона повернута зараз під український контроль, і я розумію, що це дошкульно в частині, знову ж, нашого переговорного процесу з росіянами, тоді, коли вони спробують розповісти про свою тривалу операцію з просування, нехай в повільного, але просування українською землею, ось, мовляв, ми там посадку за посадкою беремо, то подібні речі, подібні історії, як з Надією, як з багатьма іншими населеними пунктами, які українці відбувають внаслідок наших контратак, вони відбирають аргументацію у російських переговорників, у тому числі на будь-якому рівні, навіть на такому рівні сьома вода на киселі, як вони запропонували зараз в Саудівській Аравії.
Пане Іване, мені здається, тут важливі акценти, бо з одного боку наш глядач може подивитися на мапу Deep State і подивитися на те, що Надія, ну це невеличке таке селище, і його...
3 квадратних кілометри, згоден. Це зовсім...
Да. Зовсім мало, але 30 годин операції, які заявлені третьою штурмовою бригадою. Якщо я не помиляюся, ця бригада перед тим, як проводити подібні штурми, проводить репетиції таких штурмів, тобто підготовка набагато більша, аби максимально зменшити втрати серед особового складу. І це велетенська робота наших військових. Я хотів би з вами поговорити про масштабування таких прикладів, бо це і потім аналіз цієї операції, що вдалося, а що не вдалося. Да, наприклад, я хотів поговорити про масштабування таких прикладів загалом на всю лінію фронту, наскільки це можливо в умовах, коли ми одночасно і обороняємося, і реформуємо нашу армію, і хочемо впровадити максимально сучасні технології ведення бою.
Знаєте, ми з вами будемо кожен раз повертатися, кожен раз переконувати себе і те середовище, яке поруч, в тому, що нам не можна залишатися маленькою радянською армією з тим підходом, який демонструє відсутність ініціатив, відсутність часто здорового глузду з солдафонством і рішеннями, які лежать в площині «я начальник, ти дурак», а не пошуку ефективних варіантів. От, власне, третя штурмова, низка інших підрозділів, вони пропонують ставати не великою, не маленькою радянською армією по війні з великою радянською армією, якою є армія Росії, а ставати в тому числі на рівні бойового досвіду, його застосування, на рівні прийняття управлінських рішень, на рівні тренування, навчання особового складу, ставати таки сучасним технологічним організмом, здатним долати великі і дуже великі радянські консервативні конструкції. Тому, звичайно ж, цей досвід, хороший досвід, тоді, коли підхід такий, що треба берегти життя кожного солдата, бо найцінніше і те, що неможливо купити навіть за великі гроші в Європі чи в Америці, це життя українського воїна. І це те, що треба цінувати передусім і максимально ефективно застосовувати його навички, в тому числі ті навички, які здобуті в цивільному житті. І ми бачимо, як ці підрозділи, які такий технологічний новітній підхід використовують у себе ті люди, які займалися схожими питаннями, гралися навіть в комп'ютерні ігри, вони зараз шикарні оператори безпілотних систем, люди з нестандартним мисленням, які здатні розробляти технології, ну, такі от карколомних операцій, при тому забезпечуючи виживання особового складу і ефективність, власне, проведеної операції. Тому, звичайно, мультиплікувати цей досвід вкрай важливо, і я сподіваюся, що і на рівні централізованого розуміння, на рівні українського генералітету і командування, керівництва Збройних сил України, воно буде набувати знову ж неформального характеру, а саме обмін досвідом, саме якраз динамічного діалогу, комунікації між підрозділами, які здатні показати, продемонструвати, особливо мають методики, як викласти подібні успішні кейси. А так воно наразі діляться думками. Я знаю, що ці комунікації на рівні, такому паралельному, не вертикальному, а горизонтальному рівні, вони налагоджені і дуже цікавляться українці досвідом таким успішним з тим, щоб його використати на своїй ділянці фронту. Тому тут процес є, можливо, і не варто його особливо там забюрократизовувати і формалізувати. Але точно варто знайти варіанти, яким чином, не формалізуючи, не бюрократизуючи, не перетворюючи це все в солдафонство і в роботу такого, знаєте, в гіршому розумінні цього слова офіцерія, то варто знаходити варіанти, яким чином можна його поширювати на абсолютну більшість підрозділів в Україні. Ну і мається на увазі досвід, звичайно, і маленьких успішних операцій, таких ось наземних, і досвід роботи з безпілотниками, досвід роботи з захисту, укриття, прихованих комунікацій і всього іншого, те, що зараз українці здатні знаходити, шукають, використовуючи в тому числі новітні технології, але перш за все застосовуючи свій розум динамічний і здатний шукати і знаходити щось нове.
Пане Іване, третя окрема штурмова бригада, вона трансформується в третій армійський корпус. Якщо я не помиляюся, це такий довгий процес переходу нашої армії на корпуси. Зокрема, про це говорив і Андрій Гнатов, начальник Генштабу Збройних сил України. Він провів робочу нараду, присвячену якраз питанню переходу на корпуси. Важлива його цитата в контексті того, про що ми говоримо. Необхідно забезпечити максимальне залучення особового складу нових корпусів до заходів підготовки з обов'язковим врахуванням досвіду ведення бойових дій в умовах сучасної війни. Також маємо провести належний моніторинг цієї підготовки. Є і критики переходу української армії на корпусну систему. Зокрема, вони говорять, що це, можливо, не зовсім доцільно робити в умовах бойових дій. Пане Іване, як вам це виглядає? Наскільки динамічно проходить цей процес якраз в умовах війни? І якими можуть бути позитивні його наслідки, коли ми їх побачимо?
Про це вже неодноразово говорили і мої колеги військові, і багато експертів, тих, які з зовнішнього середовища. Ця формула має право на існування, і вона реалізовується зараз, напевно, що перш за все через те, що український фронт, він дуже великий порівняно з усіма іншими фронтами, які були між Другою світовою війною і російсько-українською війною початку 21 століття. Тисячу 1250-1300 кілометрів гарячої лінії фронту, ще майже 1000 кілометрів тієї лінії фронту, яка пролягає кордонами Росії і України, але є менш, скажімо, менш активною в плані бойових дій. Ми розуміємо, що це величезна, понад 2000 кілометрів територія, яка точно потребує, в тому числі масштабних рішень. Рішення на рівні оперативно-тактичних угрупувань, оперативно-стратегічних угрупувань військ, так, вони були рішеннями, але там була одне слабке місце – це незлагодженість, недостатня злагодженість, яка потім набувалася в бою, зрозуміло, в період вже тоді, коли перебували в одній ділянці фронту ті чи інші підрозділи. Між бригадами. Найвищий рівень був бригада, це 4-5 тисяч чоловік. Найвищий рівень ось такої оперативно-тактичної роботи, тактичної роботи навіть бригади. І, звичайно, що враховуючи лінію оборони бригади, лінія оборони бригади там 25-30 кілометрів, це при хорошій погоді і за таких стандартних, якщо можна говорити, да, за статутних варіантів бойових дій, а вони, зрозуміло, що скрізь практично без винятку виходили за межі стандартів, і війна диктувала свої умови. Тому корпуси, які об'єднують кілька бригад, в межах яких можна здійснити глибше злагодження кожних окремих організмів, підрозділів, там, де особовий склад, офіцери, вищі офіцери, солдати на місцях розуміють, хто у них сусід праворуч, сусід ліворуч, і розуміють, що вони з ним будуть воювати чи на цій ділянці фронту, чи на іншій, але вони розумітимуть, чого можна очікувати, який потенціал, яким чином налагоджена робота, наскільки швидка реакція і як ця реакція в якому наближенні до 100% розуміється з боку його, по суті, колеги праворуч і ліворуч. Це вкрай важливі речі під час ведення активних бойових дій. В межах корпусів таке злагодження можна організовувати, і я сподіваюся, воно буде поглиблене, і це додасть додаткового ефекту порівняно з випадковими конструкціями, наборами, які достатньо часто існували. Наприклад, на цю ділянку фронту відправляємо ту чи іншу бригаду, а інколи й батальйони окремі відправляємо з цієї бригади. І, звичайно ж, таким підрозділам було важко знаходити інколи знаходити спільну мову, порозуміння, і не завжди вони були рідними для тих підрозділів, в смугу відповідальності яких вони потрапляли, і в підпорядкування в оперативне яких потрапляли. Я думаю, це і психологічно зміцнюватиме зараз бійця, даватиме йому надійність, що він однаково воює в рідному домі, і він воює з зрозумілими йому конструкціями. І тому корпусна система, напевно, що вона буде розвиватися, знову ж враховуючи велику масштабність і лінії фронту, і бойових дій, які відбуваються на території України.
Але виклики на фронті не менше, зокрема, якщо говорити про східний його відтинок, звісно, після того, як Михайло Драпатий став займатися безпосередньо оперативно-стратегічним угрупованням військ Хортиця, ну і паралельно він керівник сухопутних військ України, слід про це не забувати. Я хотів би з вами детальніше поговорити про ситуацію в такому населеному пункті, як Часів Яр, як Торецьк і як Покровськ. Мені здається, що вони кардинально різні між собою, бо як мінімум в Часовому Ярі та Торецьку тривають міські бої, а про оточення Покровську зараз принаймні не йдеться, вдалося стабілізувати ситуацію на флангах. Тим не менш, враховуючи, трошки повертаючись на початок нашої розмови, коли ми говоримо про будь-який переговорний процес, чи не очікуєте ви, що росіяни якраз почнуть тиснути максимально саме на східному відтинку фронту, аби убезпечити собі кращі переговорні позиції станом на зараз?
Та росіяни з радістю тисли скрізь, де тільки у них вистачає хоча б трошки сили засобів. І ми бачимо, що вони це намагаються робити, чи то продовжуючи свої операції на Курщині, чи то намагаючись атакувати на Херсонщині, чи то Запорізький напрямок. І, звичайно ж, для них залишається такою самою смачною, але недосяжною цукеркою і Часів Яр, і Покровськ, які і на Харківщині теж той самий Вовчанськ, і Торецьк, про який вони вже 2 місяці тому розказали, що вони взяли його під контроль. Звичайно ж, вони достатньо розрекламували ці населені пункти. Вони вже майже рік тому почали говорити, що ось-ось залишилися лічені дні або й лічені години, і вони візьмуть ці населені пункти. Зрозуміло, що наші сили оборони наразі продемонстрували і демонструють систематично і стабільно, що ніякі лінійні розрахунки по часу, по масштабам просування, враховуючи навіть динаміку цих просувань впродовж якогось короткочасного періоду, не можна накладати на прогнози того, як буде розвиватися ситуація надалі. Бо ситуація залежить від динамічно змінюваних ресурсів.
Від тих сил, які можуть застосувати, зрозуміло, що та чи інша сторона. І найголовніше, що залежить від психологічної стійкості, моральної стійкості і готовності здійснювати ті чи інші види бойових дій, чи то це атакуючі дії, чи це то дії з оборони. І коли ми говоримо про динаміку російських настроїв, то ми розуміємо, що жодних
Є певні.
змін у росіян все нормально. Жодних змін у росіян упродовж тривалого часу не відбувається. У них докладається додаткова депресія, накладається на те, що вони роблять. Вони розуміють, що вони заблукали, загрузли, і кожен наступний кілометр, як би не говорилося, дається набагато важче. Чому? Тому що вони стартують кожний наступний кілометр з випаленої землі. Тобто за ними залишається не кілометр шикарної дороги, не кілометр території, на якій можна розгорнути логістику і забезпечити собі бодай якийсь відпочинок. За ними вже залишається випалена земля, тому що вони перед ними створюють цю випалену землю. І кожен наступний кілометр він стає лише територією, де ще глибше грузне і буксує російська військова машина. Вони це усвідомлюють, вони це розуміють, що всі вони отримали квиток в один кінець. Настрої, звичайно ж, далеко не войовничі вже, і вже ми бачимо, що вся російська пропагандистська істерика навіть не долає цих депресивних настроїв, які є у російського вояки. В той же час у українців, знаєте, як колись сказала Голда Меїр свого часу, у нас є одна величезна конкурентна перевага, нам нікуди відступати. І у українців залишається ця конкурентна перевага. У нас немає іншої землі, і зрозуміло, що для нас, зціпивши зуби, але ми захищаємо кожен шматочок української території і кожен український населений пункт. Тому тут в даному разі говорити про якісь динаміки на весну, на літо росіянам справді для того, щоб досягнути бодай якихось помітних в переговорних процесах успіхів, ті, якими можна похвалитися в світі і розповісти про те, що ось ми щось масштабне зробили, їм треба справді стрибкоподібно здійснити якісь кількісні зміни суттєві. Чи то відмобілізувати 200 тисяч істот чергових смертників до війська, Чи то суттєво наростити раптом, знову ж стрибкоподібно, наростити кількість бронетехніки, які здатні виробляти російський військово-промисловий комплекс. Наразі ж вони цього не можуть зробити і не зможуть цього зробити навіть за допомогою тих своїх партнерів, яких вони мають. Іран має на увазі, Північну Корею, Білорусь зараз, ну і Китай, який готовий сидіти на шпагаті, але разом з тим не відмовляється торгувати з Росією, в тому числі засобами подвійного призначення, які вони здатні використовувати в військових цілях. Тому, виходячи з усього цього, ми розуміємо, що у росіян все одно немає перспективи, і вони підходять до цих переговорних процесів зараз з огляду хоч щось забезпечувати, і вимушені забезпечувати картинки бомбардуванням українських міст. Отам можна показати, як красиво летить російська ракета, як вона вражає український будинок і вбиває українських людей, дітей в тому числі. Оцим хвалиться людожер Путін, оцим хвалиться людожерська російська пропаганда, і це вони піднімають на прапор своїх переговорних процесів про те, як вони дуже хочуть миру і люблять мир.
Пане Іване, це буде певним місточком для нашої наступної розмови з наступним нашим співрозмовником. Хотів би вас тоді спитати з огляду на ось ці переговорні процеси, про які ми вже почали з вами розмову. Ви загалом вірите в досяжність якусь будь-якого перемир'я, неважливо, це в повітрі, на морі, як там пишуть сьогодні західні медіа, що начебто саме це буде в переговорному меню між співрозмовниками в Саудівській Аравії, і враховуючи інтенсивність цих обстрілів, бо росіяни щодня запускають сотні шахедів і так само можуть це робити і далі. І говорити про те, що вони б'ють не по цивільній інфраструктурі, не по енергетичній інфраструктурі, а переслідують, наприклад, військові цілі. Ніхто ж там не бачить, що там закладають в координатах дронів російські навідники.
Ну, звичайно, коли ми говоримо про перемир'я, перемир'я – це шлях до миру. Воно має таке слово «мир» в своїй основі. Коли ми говоримо про припинення вогню, припинення вогню є частиною закінчення війни або хоча б припинення війни, да, зменшення інтенсивності цієї війни. За часів Путіна цього неможливо. Я повторю свою думку, яку вже ми з вами неодноразово обговорювали. І для Путіна Путін не може бути миротворцем. Він себе загнав в ту ситуацію, коли він може бути лише рупором війни, і він може бути якраз інструментом цієї війни, бо будь-яка миротворчість з його боку – це підписання власного вироку. Для нього немає інших сценаріїв, крім продовжувати війну. Закінчить війну або хтось замість Путіна, або без Путіна. Путін не стоїть в тих обставинах історичних тоді, коли для нього закінчення війни кращий шлях для своєї біографії, для свого життя, аніж її припинення. Так сталося, що він може говорити скільки завгодно про те, як він хоче миру, але все те, що він пропонує як закінчення війни, схоже на сценарії того, як Україна повинна капітулювати. І про реальні розмови про закінчення війни, і навіть про припинення вогню на 30 діб, як бачимо, з Путіним говорити не доводиться. Вони скільки завгодно будуть словесного створювати якогось диму, але за цим словесним димом ми бачитимемо чергові обстріли українських міст, включно з інфраструктурою міською, чи то енергетичною, чи то звичайною інфраструктурою, як ми це бачимо впродовж ось уже майже тижня, відколи відбулися ті пріснопам'ятні переговори, на яких делегації і українська, і Путін потім в переговорах з Трампом особисто сказали, що готові до припинення вогню по енергетичній та іншій інфраструктурі. Тому від Путіна ми не чекаємо миротворчих ініціатив. Зараз він не в тих обставинах, в яких йому треба на них іти. Через те така умовна абсолютно делегація, яка не буде приймати вирішальних якихось текстів, позицій, яка виключно для того, щоб протискувати американську делегацію, абсолютно не фахову, абсолютно не професійну. Як бачимо, американська зовнішня політика, на жаль, на сьогоднішній день стрімко і масштабно деградує, не готуючись абсолютно до будь-яких переговорів, навіть на рівні звичайних довідок, не цікавлячись, в чому предмет і в чому суть базових рамкових позицій, яких дотримуються держави країни. Росіяни, звичайно, цим користуються, і вони спробують залити американській делегації, представленій середньою ланкою зараз Держдепартаменту, намагатимуться залити чергові російські наративи.